Через який сайт краще продавати свою нерухомість? Через O L X чи через DIM.RIA? Друзі, насправді кожен об'єкт нерухомості індивідуальний. І під кожен об'єкт є своя цільова аудиторія. Скажімо, це може бути люди пенсійного віку, молодь, велика родина з дітьми або холостяк. І під кожну цільову аудиторію робиться професійна реклама. Ось. Десь ця реклама краще працює на O L X, десь ця реклама працює на DIM.RIA, десь краще працює в соціальних мережах, а, скажімо, можливо, на Ютубі. Якщо взяти в загальному, ми продавали нещодавно будинок в селі Любомирівка, ось він. То на DIM.RIA цей будинок набрав п'ятсот переглядів, на O L X чотири тисячі, а на Ютубі сто двадцять три тисячі, і будинок був проданий через YouTube на наступний день опублікування. Тому YouTube зараз рулить. Якщо ви звертаєтесь до нас за допомогою з продажі своєї нерухомості, ми вашу нерухомість публікуємо на всіх сайтах з нерухомості, включаючи O L X і DIM.RIA, в соціальних мережах TikTok, Facebook, Instagram та, звичайно, YouTube. До речі, забувся сказати про Telegram. Тому звертайтеся до професіоналів. Бажаю безпечних угод та гарних продажів.